Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи!
Почувши, що Іоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І, залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земля Завулона і земля Нефталимова, приморський шляху, по інший бік Йордану, Галілея язичницька. <clears throat> Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Коли Він приходив біля Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, якого, який зветься Петро, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Запрошую дітей. Ми сьогодні почули, що Ісус звідкись і кудись іде. Хто пам'ятає, звідки Він йшов і куди Він прийшов? Де Він оселився? Всі спали?
Він йшов в Галилею.
Так, Він йшов в Галілею. Хто пам'ятає конкретне місто або місцевість, куди він йшов, де він поселився? Капернаумі, так, в Капернаумі. І що це було за місто? Ми це чули. Околиці якісь такі страшні. Який, який найстрашніший район Києва? Хто знає?
Луганськ.
Район Києва. Києва, Києва. Луганськ – це там, де війна зараз, так. Воно небезпечно, але не най, такий найстрашніший район Києва.
Тернопіль.
Тернопіль. В Києві маємо Тернопіль, окей. Добре.
Батьки б сказали, мабуть, Борщагівка, або, не знаю, ще якийсь район такий страшний. Колись кажуть, що, теж мені вилетів цей район, якийсь такий страшний, що те- телефон спочатку розблокують, а потім в тебе його заберуть, відіжмуть або вкрадуть. І таким, так, такою околицею була цей Капернаум, тому що ми чули пророка Ісаю, який говорив, що це країна, в якій немає світла. У нас в храмі зараз немає також світла, ми на генераторах, світла мало. У вас вдома, коли вимикають світло, то чого тоді нема? Чого нема, коли вимикають світло?
Інтернету.
Інтернет. У молоді найважливіше інтернет. Чого ще нема?
Опалення і деколи води.
Опалення і деколи води. І що, нам комфортно? А чому нам не комфортно?
Тому що не можна приготувати теплий чай, щоб зігрітися.
Так, тому що не можна приготувати нормальну поживу, якусь теплий чай, немає води, щоб помитися, чи помити руки, чи там інші речі зробити. І нам некомфортно, бо ми призвичаїлися до цього комфорту. А чи комфортно, думаєте, було цим людям, які жили в ті часи і на, чекали на світло? Вони чекали на це світло, яким був Ісус Христос. І Він прийшов і щось їм дав. Як ви думаєте, що Він їм дав?
Світло.
Світло, яке, е, можемо так образно сказати, що це є таке? Це світло.
Він розказав, хто такий Бог.
Так, Він об'явив, хто такий Господь, що Він нас дуже сильно любить. Що ще Він показав?
Боже царство.
Так, Він показав, що тут на землі вже також можемо будувати Боже Царство. Що ще?
Він зцілював
Так, Він зцілював. Що ще Він робив? Ми сьогодні чули, Він в цьому районі щось зробив. В цьому такому небезпечному районі.
Проповідував про Бога.
Він проповідував про Бога. Йому це було легко? Ну, надзвичайно нелегко. Тому він щось робить. Він йде до моря і щось там когось кличе. Кого він там покликав?
братів, які рибалили.
Так, хто пам'ятає ім'я цих братів? Андрій і Петро. Потім пішов трохи далі і ще когось покликав. Як їх звали?
Йоанн, Йоанн, так, і ще Яків.
Яків.
Так, це були чотири перших апостолів, яких покликав Ісус. Це були стовпи віри. І вони завжди були з Ісусом. Вони були на горі Преображення, вони були з Ним на е, йшли <laughs> в Гетсиманському саду. Вони бачили, як Ісус зцілював. І ще Він одному з них, них дав таку особливу місію. Але про це тут не сказано. Але Він їх покликав. І що вони зробили? Сказали, почекаємо, аж дадуть світло, і тоді, може, підемо за тобою, да?
Ні, вони кинули все і побігли за ним.
Кинули все. Навіть Яків та Йоанн кинули свого батька. Залишили батька і пішли відразу за Ісусом. Не сказали, що зараз почекаємо, ми там полагодимо сіті, закриємо свій бізнес рибальський, поставимо лодки на сигналізацію і тоді підемо за тобою, так? А що сказали?
Вони всі, всі речі лишили і пішли за Ісусом.
Так, всі речі лишили і пішли за Ісусом. Тільки тому, що це слово змінило їхнє життя. Боже Слово має міць змінювати людське життя, змінює наше серце. І де можемо почути або прочитати Боже Слово?
В храмі можемо.
В храмі можемо почути. Де ще? <coughs> Де ще?
Біблії.
В Біблії, в Святому Письмі. Хто має власне Святе Письмо? Власне. Я. Ну, дитяче також. Дитяче. Або доросле, або дитяче. Раз, не бачу, два, три. Діти трохи мають. Добре. Старша молодь має власне Святе Письмо? Сидить як мумії. Не мають хіба. Є. І друге питання. Як часто ви його вживаєте? Часто? Хтось часто, хтось не часто. Зазвичай приходимо на коляду, і завжди, коли священник приходить на коляду, перевіряє зошити з катехези, є е, білий обрус, е, свячена вода і новеньке святе письмо. Таке новеньке-новеньке, невживане взагалі. Так священник дивиться, ну так, гарне святе письмо, але воно, щоб е, приносило, щоб мало цю силу змінювати, що треба робити?
Читати його кожен день.
Так, з нього користатися. Якщо ми користаємося з якоїсь речі, то що вона робить? Вона нам допомагає. Але який її стан? Такий новенький, новенький, так? Так, така, така новенька аж блистить.
Застарілий.
Ну, не то, що застарілий. Ми, видно, що з неї користаються. З книжки, наприклад, з вашого підручника, з зошитів. Коли ну, зараз онлайн, то там камера користається, і ноутбук, і планшет. Але також є зошити, в яких ви пишете. Тобто, коли ми користаємось речей, по них видно. І Господь хоче, щоб ми користалися з Його Слова. Тому що, як ми співали в псалмі, Бог моє світло і моє спасіння. Це світло є Боже Слово, яке освічує наше життя, яке допомагає нам, навіть коли нема інтернету, нема світла, нема холодної води, чи гарячої води, чи взагалі води, не впадати в відчай. Тому що, як ви думаєте, скільки Господь Бог сказав в Святому Письмі слово, слово «не бійся»? Скільки разів таке слово може бути в Святому Письмі? Багато це скільки? сто, двісті, триста разів, п'ятсот разів, сімсот, дев'ятсот. Менше? Менше? Скільки? Менше чуть-чуть? Більше чуть-чуть? Скільки днів є в році? Дев'ять. Це високосний. А нормальний? триста шістдесят п'ять. І Господь Бог сказав, не бійся кожному з нас в Святому Письмі триста шістдесят п'ять разів. Саме стільки. Тобто на кожен день, коли ми відкриваємо Святе Письмо, коли ми читаємо його, Господь хоче сказати, не бійся, я є з тобою. Коли нам тяжко, Господь говорить, не бійся, я є з тобою. Це Боже Слово, це є це світло, яке додає нам сили в цьому нашому, в цій нашій мандрівці, часом з фонариком, часом з мобільним телефоном, з різними речами, які дають світло. Але найбільше це світло наше духовне дає нам Господь, який хоче показати, що це Боже Слово може змінювати наше серце, може робити навіть з таких простих людей, якими були рибалки, вони були неосвічені, тому що не могли читати, писати, тільки вміли ловити рибу. Що їм Ісус сказав? Ким вони будуть?
Рибал, рибал, риболовами.
Вони були риболовами. Сказав, що Господь, ви будете ловити не тільки рибу, але й людей. Вказувати їм цю дорогу Божої любові. Сідаємо тут вперед, не повертаємось туди, сідаємо тут вперед. Я ще скажу до дорослих пару слів.
Дорогі брати та сестри, так, як ми вже чули у дітей, що Господь говорить нам: не бійся. Але святий Павло також сьогодні в е, святому посланні до Коринтян говорить, що між нами дуже часто в тій спільноті були різні спори і негаразди. Бо той говорив: я Павла, я Аполлоса, я Кифи. І також в нашому повсякденному житті, в парафіяльному житті можуть бути також такі труднощі. Я люблю того священника, того священника, мені подобається та сестра, інша сестра, чи цей храм, який холодний, той храм, який більш гарний, чи більш теплий. Але пам'ятаємо одне, апостол Павло говорить, чи невже Христос поділився? До кого я приходжу? Хто має це світло? І говорить, хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи ви, може, хрестилися в ім'я Павла? Ні. Адже Господь покликав кожного з нас давати, звіщати Євангеліє, вглиблюватись в це Боже Слово, щоб воно було цим світлом на нашій дорозі, щоб ми проповідували Євангеліє не премудрістю слова, а своїми вчинками і своїм життям. Амінь.